Привіт! Ось вам новина від Джозефа Піапора з Blizzard. Нещодавно він розповів про нову підказку для фарму в Diablo чотири, яка викликала бурхливе обговорення серед гравців. Судячи з усього, предмети, знайдені в підземеллях кошмару, мають більше шансів бути священними або родовими, ніж предмети, знайдені поза цими підземеллями. Отже, якщо вам було цікаво, де ховаються ці невловимі предмети предків, то схоже, вам потрібно почати заглиблюватися в підземелля кошмару якнайшвидше. Blizzard навіть планує покращити досвід у підземеллях кошмару в майбутніх оновленнях, тож безумовно варто витратити свій час на те, щоб почати бігати цими підземеллями. І не забуваємо про унікальні речі. Вони також мають більший шанс стати священними або родовими, якщо випадуть у підземеллях кошмару. Отже, зрозуміло, що проходження цих підземель має вирішальне значення, якщо ви хочете отримати найкраще спорядження. Тепер давайте проговоримо про деякі суперрідкісні предмети, такі як гребінь Арлекіна. Деякі гравці вважають, що частота його випадання може бути забагована, оскільки лише одиниці підтвердили, що знайшли його. Джозеф Піапора запевняє нас, що він справді випадає, але деякі гравці зі зрозумілих причин розчаровані частотою його дропу. Очікувати, що люди будуть фармити такий предмет кожні три місяці, це досить складне завдання. Деякі гравці вже вклали в гру сотні годин, але так і не знайшли жаданих предметів, таких як Grandfather або Шеко. Отже, питання залишається відкритим: чи варто Blizzard коригувати пул луту та швидкість випадання предметів? Це тема, яка викликала дебати, і я буду радий почути думку кожного. Також у нас є питання про покращення гліфів у підземеллях кошмарів. Один гравець поділився своїм розчаруванням, пройшовши три підземелля кошмарів, але так і не отримавши бульбашку для покращення своїх гліфів. Джозеф Піапора визнав цю проблему і запевнив гравців, що вони дослідять її. Схоже, це поширена скарга серед гравців, і Blizzard хоче її вирішити. А тепер давайте зануримося у список підземель Nightmare Dungeon, складений Вудіджо. Цей ресурс справді вражає. Він не лише надає короткий опис підземель, але й містить приблизний час, необхідний для проходження кожного з них. Звісно, ви віддасте перевагу коротшому часу проходження. Однак важливо зазначити, що деякі підземелля можуть бути неприємними для проходження на високих рівнях. Наприклад, Cultist Refuge і Lost Archives є чудовим варіантом завдяки своєму швидкому проходженню. З іншого боку, Molwood також виділяється своїм швидким часом проходження, всього дві з половиною хвилини. Список також охоплює найкращі підземелля для отримання досвіду, фарму гліфів та групового проходження. Це безцінний ресурс, який залишатиметься корисним навіть після майбутніх патчів. Тож не забудьте перевірити посилання, яке я надам в описі. Отже, для гравців Diablo чотири настали захоплюючі часи з інсайдерськими порадами щодо фарму від Джозефа Піапора з Blizzard. Підземелля кошмару містить ключ до отримання священних предметів і предметів предків з високими рейтами. Blizzard прагне покращити досвід у підземеллях кошмару та вирішити проблеми гравців, такі як частота випадання рідкісних предметів та проблеми з оновленням гліфів. А завдяки вичерпному списку кошмарних підземель від Вудіджо ви отримаєте цінний ресурс для оптимізації їх проходження. Бережіть себе, друзі, слава Україні!